Ребят, привет, сегодня я Саша. Короче, сейчас всі тут моби до моєго дому зайшли. Там голем даже нема голема, піпіна. Ну, давай големчику! Ну да, конечно. Та ну, йо, я вже хапію. Що ти хочеш до мене? Так, о! Піпіна. Ну. Ха-ха, мене тепер. Треба тепер тікати. Фу, голем тут скоро не розламався. Вау. Шимпанзини, бананини, ва, ва, ва. Ва. Ну все потом. Бывай, какая. Я тепер їх тут заспавнив стільки, що я можу щось померти. Але зараз я дуже крутий професіонал. Там ще і Венда ще осталось. Вон ще там десь гуляють. Ну, да, одна вендочка. Ну от що тобі тут? У нас тут своя битва з определена. Ай, блін. То що? Йоу, ви мене так до шахти спустите? Ні, ау. Та ви. Нам їх треба чимось так відштовхнути. Це, наприклад, топор відштовхає. Більше. Давай, какулька. Ва. Та ну пішов ти. А у нас є теж своя битва. Той великий дурацький високий помер. Так, тепер вже якось треба якось відсіля вилізати. Вона там сама впала. Що там було? Ваша. Так що давайте сейчас мистер Трейк. Мистер Трек? В смысле? Мистер Трек. Давай. Що вона мене не б'є? А, б'є. А! А! А. Ти мені під задницю дав. Офигеть. Що нашого жителя? Був який житель? А, то була відьма? Що вони вбили відьму? Даже тут вбивають відьму. Офигеть. Ну це ж теж людина, але зомбі вже людина, це зомбі. А! Наша Вендочка жива. Вендочка, іди сюди нафіг. Пішов ти. Пожалуйста, ідіть звідсіля.
Все, я думав, що зомбі якось там давно. Та й там і сиди. Так, тепер треба з тобою, Вендо, впоратись. Щоб цей Танер опять до мене не прийшов. А він якийсь дурак. О! Що я двох зараз убив? Якось дивно. А! Блін. Хто це мене штовхає? О, це зомбі. У нас є своя битва. А ну і там і сиди. Вендочко. Що ти на мене не відреагуєш? Зомбі даже розумніше, ніж ти, Вендо. Какі. Капібара. Капібара мені вообще не нужна тут. Сейчас у нас тут битва, да ж? Дашь, мистер Три дурака кусок? Ой. Шо? Ну ты вообще офигела. А! Та шо ж ви? Ви вмієте скакать? Ва! Наверное, у нас желізні, тобто золоті. Містер Три, наверное, містер Три в комп'ютера і в сонце, знаєте скільки? Скільки вони наносять? 6. А, просто спрунки наносять 7. Так що спрунків золотий топор, але чогось мені випадає желізний. А в оцих, наверное, цей желізний випадає. І когось мені доска одна випала за цих. Ну, воно таке і є, тому що це доска. Так, конечно. Ще й скакать вміють. Це взагалі вже не дерево якесь. Це взагалі не дерево. Офигеть. Так, тепер треба якось від тіла вилізати. Тому що це мене Венда штовхнула донизу, і тепер, ну, тут треба битися з такими містер трахками, чи яких то трахками якимись. І вже треба йти нафіг від тіла, тому що вони вже мене задовбали. Венда така, Венди кусок. Ой, щось я через що їх заспавнив. У вас якийсь неприятный голос, ну вас нафиг. Сучки. О, а заманить же можна? Чи вони такі дураки? Та вони такі ж дураки, можна їх туди пустити. Але от все одно вони не здохнуть, як то люди, песики, ще хтось там.
Так хто там? Тут уже камери, блін. І бруд ще, тут бруди залишилось, і венда якась. <laughs> Венда якась. Големе, ти тут єсть, убий його. То ти піпінор. Нічого. Птички. А! Мене так скоро вб'єте, малі крейдрейшн. Ну що ти мелиш? Якщо я на кришу заліз і той. І можна здалека стріляти. Лук, конечно, в мене нема. Ну, все равно треба й теж і лук. У мене ще й був і стак того. Стак стріл я позбирав скелетів, наверно. З чогось цих спрунок. Так, спрунків немає. Ну вже мене задовбали ці малі ски. Ски? Ски наймладший. Але треба їх вбивати все одно. Що вони навіть мене здалека бачать? Таке. Та що ж, чому я не можу ніяк на нього попасти? Ну, та ну. Серйозно. Ще метр остався. Ви не здіваєтесь. О, і він зон з якого далеко замітив мене. Давайте підходьте всі сюди. До мого дому, якраз вас там голем вбивав. Мені вендочка там. Вендочка. Ну, на дерево можна easy-peasy попасти. Да, він, звісно, до мене не прийде, або все одно буде на мене агресивний. Що ж ти такий ски, срака? Не можу в тебе попасти. Попав. І все одно він мене вже побачив. Ви мене здалека побачили, ви, звісно, хороші. Ви не сліпі, але вас треба все одно повбивати. Він навіть і зомбі не замічає. Так, короче, я вже поняв. Вони тут скоро повбивають. Ну, хватить вже вбивати. Молодець ти, конечно, але щось я тебе попробую.
Де ж големчики? Ну да, чого ти мене так називаєш, сучка, чи що? Я не знаю. Скібіра. Ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу померти. Мать! Мати! Чурис! Drink Emotions! Що ти мелиш? Це що, не англійська мова? Ну, акцент англійський, але нічого не означає. Понятно. Понятно. Там квакер вже вилазить. Давай, малюнька. Капібара. О, можна туди прогулятися. Але я хочу, щоб перестав цей дощ і зникли ці спрунки хоррор. І якщо буде Place 3 хоррор, хоррор 2. Place 3 це означає. Так. То мені вже було б хана. Тому що вони незеритові топори. А що далі в Place 4? Place 4. Вони посильніше. 13 десь наносять, а в лута і навіть 10. Зомбів десь 13. Так вони ж вб'ють. Даже і зомбі за один удар, типу, просто вообще. Він буде незеритові. І весь рашен. Блін! Хто то такий професіонал? Тут такий зомбі? Ну тоді хай на кінець останеться. Зараз ми тут повбиваємо цих спрунків. Там, короче, був такий зомбі вже незеритовій броні, його треба убити. Тому що мене вже накакало. Я! Що ж вони мені там зламали, дурака? Да, конечно, всі на мене нападали, але вони зламали мені, що нічого страшного. Тож мені зламав Таннер, наверно, і Слушай. Дурачки. Все равно ви якісь дурачки, але ви не сліпі, ви такі. Наоборот, все бачите. Я не знаю, як ви все бачите. Ну, я, конечно, тоже он здалека бачив вас, а ви мене. Ну. Так, зараз впораємось з цими ски, а потім з тим зомбі, бачите? Офигел просто. Так, тут і квакер якось заліз. І он одваксер. Одваксер, і він не увійшов. Він 3 дня був назад. Ну, в Minecraft, конечно.
В моїй, але в реальній житті. А тут це означає десь 45 днів. Це капець. Пошутив, десь 300. 300 днів десь. 3 дні. Може менше, 150, наверное. А знімав отой шмайк. Він знімав 150 днів. І він витрачав на це время, наверное, 2 цих дня. Це, конечно, довго, нічого страшного. Так, сейчас з тобою два ксера розберусь. А він взагалі на мене не агресивний. Кстати, я можна в нього стріляти. Ну пофігу. А ну, може мечом тебе вдарю щас. Він мене не б'є, він хороший якийсь. Ну хай тоді тут сидить. Такий хороший, да. Він мене не б'є даже. Хай тоді там сидить. Хто мене не б'є, таке їх не займає. Да, вони мене не займають. Але вівці, ще хтось таке, я їх не займаю, тому що у них їжа випадає. І в мене вже телефон глючить. Слушай, нічого не. Що, бруд? Але скіж мене бив. Вони вже уйшли. Що? Ні, Ски ще не йшов. Але він наносить 5? Що? Даже не віриться. Він ж наносить 4. Пісюн. Але нічого страшного. <laughs> Все равно сейчас візьму свій топорчик. Повбиваю, як тут лежать. Їх. Ну, скільки в мене ще не займає. Вже займає! <laughs> А треба швиденько брати оці всі вещи, поки вони нікуди не зникли. Он зомбі, он стільки чого забрав. Зараз тоді підемо на покою тут. Може, мене тут взагалі не побачить там. Той Орен.
Вони вже тут близько. Що я робити? Да, ото адваксер мене не займає, але оці от вже хочуть на мене напасти. Що ж робити треба? Цим якось треба впоратись. Так, я кудись впав. Треба валить звідсіля. Що тебе є таке сучко? Закрий рота, не матюки тут гни. Не матюкни. Не матюкни. Хе. Так, це вже зомбі якийсь ненормальний. І він чогось надів ту броню. Той ще й маленький. Так це вже буде токсичний зомбі. Такого взагалі ніколи не бувало. Той маленький, да? А не, це великий. Тому що він грубший голос. Блін. Він мене так вб'є, він сильніший, ніж спрунки, я з тобою точно так впораюсь. Дурачок. Все равно я сильніший, ніж ти. Даже, ребят, хто сильніший, оце чи я? Так, уже пізно. Нічого страшного, вже надінемо оце все. Ну, я тут, похоже, на сильніший, ні, тут найсильніший голем. Щас, але потім буду я, тому що в мене може вже зачарований меч буде. Завтра чи післязавтра. Ну, не в цьому Minecraft, звісно. Хочу вже спати. Ура! Хоч поспати можна вже. Я не 3 дня не спав. Як я грав, так взагалі досі десь не спав. Якраз я заморився. І ось голем трошки поламаний. <laughs> Тоді підемо уклюжуватися. А що тоді отой? Горить піпіночка. Той. <laughs> Прикол якийсь. Танер. Танер. Перестань. А? Що вони мені там зламали? Ні! Ага. Добре.
Ну то таке. Фух, в мене вже голова тріщиться без після. Такі ж Cray-cration. Crazy, crazy. Здуріли, здуріли. Удар! Чого вони не нападають на голема, а именно на мене? Ну, якщо ближче біля них той, так вони нападають на мене. Кстати, цей голем дуже красивий, але він мені під сраку дав, так що я вже не хочу з ним балакати. Просто він мене захищає вже все. Піпіно. А чого він мене став бити? Вообще. Того! Той Танер даже його вбивав. Ви вже його вбили? Навірно. Тоді щас нового заспавню. Давай, голімочка! Я не ж Чекай, спрунки придумали з англійської. Його! Вас! Ф! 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 Ну, якісь дивні звуки іздають, да ж, Саш? Да, вони якісь дивні. Я вже з ним почав балакати, не буде. Вони якісь дивні і вони нападають именно на тебе. Ну, я знаю. Це ж якась логіка Minecraft, наверное. Це ж спрунки. Ти що, сліпий? <laughs> Да, я так сліпий. І що ти дивишся на голема? І що він тобі взагалі зробив, мала ти собака? <laughs> Вообще, дивиться вже на нього півчаса. Не може на мене навіть напасти. Що ж ти такий скакурий, чуєш? Чого ж ти на мене не нападаєш, не поняв? О, хочу це, хочу це. Ура! Є стріли. Блін, але їх тільки буде мало. Ну нічого страшного. Може, щось і скелетів повбиваю десь, може, вони десь близько біля мене. Ти, мабуть, від мене відстав, да? Да. О! Ти що, нормально? Я даже про тебе вдарити не зможу. Танора кусок.
Я! Та. Що ти зразу на мене? Давай, Танере, молодець, що допомагаєш. Ха-ха! Нам пофігу на тебе, даш? Даш, Танере? Я Суре! Що? Тепер ми з тобою молодці, але на мене теж не нападай. Я? Вони вже тут сложніші стали. Так, не кричи вже тут. Вже голова від тебе болить. Ну, наверное, сейчас ми вб'ємо 10 спрунків і, наверное, будемо з вами тут прощатися. Так, тут уже куча зомбів, спрунків. Кіски тут теж щось будуть. Прикольно буде. Так. Вони вже до мене сьогодні. Тоді треба туди вже не впасти. Та я не хочу вже туди. Тоді на слідущій серії я до них там впаду, і це буде піпець. Будемо знімати до 26 минут, а тільки 22 і 16 вже. Короче. Треба туди голема завести, та вони його там вб'ють. А, ну вони агресивні на мене. На голема їм взагалі пофігу. Ну вони вже його там не ламають. Що там таке, квакери? Квакере, що там таке? Що ти так туди дивишся? Там що, голем, він що, такий красивий? Чого ти так на нього дивишся? <laughs> Ну да, конечно, розсмішило, але нічого страшного. <clears throat> Там вон вообще голема кусок <laughs> остався. Голема кусок — це желізо, так що ніяких проблем тут немає. Так що давайте щось візьмемо. Квакер, звісно, він красивий, але жалко мені його. Ну, кстати, в мене є квакер. Ну, то собі. То собі таке. Квакери туди заспавнили. Я там на слідчій серії їх уб'ю. Буде друга серія, так я їх там уб'ю. Але я тут їх взагалі так не заспавнила. Що таке тебе? Що ти така маленька? Перестань, я не маленечка, я сильніше, ніж ти, може, й камера. Ну, булька, йди відсюля. Як ото на крокодила чи що там. На бегемота казали. Булько, давай швидше там, їдь уже, чи ще щось. Біжи. Бегемот. Бегемота казав. А, він, звісно, не їде. Ва!
<laughs> Не вбивай! Я їх уб'ю. Ти що, чудригрейшн чи як? Хм. Ти чого тут голем якийсь дурак? Ей! Ти що? Йому допомагав. Я його вбивав би. Сканер вообще допомагав. Постійно. Найкрасивіший робот, друге місце Клакер, а третє місце, наверное, не знаю. А, Дарк Блэк. Але якщо поїзд 2, так на шосте місце. Тому що він так оре, то на це беремо, наверное. Там одні клакер Форіс. Щось він Дімен! Так. Так, уже будемо прощатися, уже 25 минут. Так що всім удачі, сьогодні я був Саша, була битва з спрунками. Да, на дальшій серії я туди залізу. І оцих всіх спрунків там внизу повбиваю. Тоді всім удачі, сьогодні я був Саша і всім пока. Ой.